Українські діти віком до вісімнадцяти років, які через війну втратили одного чи обох батьків, щомісяця можуть отримувати по п'ять тисяч гривень. Така програма підтримки пропонується фондом імені блаженного священномученика Климентія Шептицького. Фонд було створено за спільної ініціативи урядів України та Польщі. Детальніше про програму говоримо з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Вітаю.
Пані Ірино, чи можете розказати більше про програму, як оформити на неї, які потрібні документи і хто це може зробити?
Так, дійсно, фонд Блаженного Климентія Шептицького працює у нас в Україні з серпня поточного року і має два напрямки. Так, це жінки, звільнені з полону, і дітки, які втратили одного або, на жаль, обидвох батьків. До речі, і це теж дуже важливо, як військові, так і цивільні. Так, розглядаються заявки від опікунів, від родичів, які взяли під опіку таких діток. Вони можуть подивитися, який перелік документів на сайті фонду Климентія Шептицького, або задзвонити до нас на гарячу лінію шістнадцять сорок вісім. От дякую, ви зараз показуєте, або мобільний номер нуль дев'яносто три двісті тринадцять сімдесят шість дев'яносто шість. До тридцятого листопада, і це лише в цьому році, так, приймаються заявки. Уже прийнято близько восьмисот заявок, з них чотириста діток вже мають позитивні рішення комісії, чотири комісії вже відбулося і готові розглядати, як тільки будуть надходити нові.
Пані Ірино, ви говорите, що, я так розумію, не всі заявки мають позитивне рішення, так? Що може, можливо, заважає, можливо, десь неправильно оформлюють документи, правильно?
Так, і ми допомагаємо в міністерстві оформити документи правильно. Задзвоніть нам, от я вже сказала, і дякую вам, ви вже показали номери телефонів, і ми допоможемо, будемо супроводжувати до позитивного рішення комісії.
Пані Ірино, які документи потрібно зібрати? Е, найбільше мене цікавить, якщо дитина втратила, так сталося, обох батьків, е, виховується опікуном, е, опікуни який пакет документів повинні зібрати, аби отримували дітки таку допомогу?
Там не є великий пакет документів, однак зіскановані копії паспортних даних, свідоцтво про смерть і декілька інших документів. Я кажу ще раз, можна подивитися на сайті, зайти. Ми зробимо ще одне повідомлення сьогодні, наприклад, щоб краще і швидше так можна було ознайомитися. І якщо ще раз, то прошу до тридцятого листопада якомога швидше звернутися, задзвонити, і ми допоможемо і з документами, і з проходженням усього шляху.
Чи відстежується якось на державному рівні, можливо, міністерство збирає таку інформацію, скільки загалом дітей постраждали внаслідок війни, внаслідок російської агресії в Україні?
У нас цим займається Національна сервісна служба, яка є при Міністерстві соціальної політики. У них є ці дані.
Пані Ірино, а чи можете, можливо, розказати, чи є ще інші е, програми з фінансової підтримки діток?
Є, до прикладу, і державні програми. Так, ми маємо е, в Міністерстві нашої реінтеграції, так, маємо комісію, яка теж засідає і е, голосує за те, щоб виділяти кошти жінкам, до прикладу, які звільнені з полону, і це сто тисяч гривень. До речі, фонд Климентія Шептицького – це майже вісімдесят тисяч гривень одноразової допомоги, а для діток це п'ять з половиною тисяч щомісячно до досягнення повноліття.
Пані Ірино, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, говорили про те, що українські діти віком до вісімнадцяти років, які через війну втратили одного чи обох батьків, можуть отримати по п'ятсот тисяч, по п'ять тисяч гривень. За це така програма підтримки пропонується фондом імені блаженного священномученика Климентія Шептицького. Повернемось до